Малята, привіт! Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Звісно, весна. А що відбувається весною? Прокидається природа, так, а ще з теплих країв повертаються пташки. Давайте пригадаємо, як в давну давнину дітки закликали пташок. Пташок закликаю із теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Спішить ластівоньки пасти корівоньки. Дуже кумедно. А давайте пригадаємо, які назви мають перелітні птахи, а які зимуючі. Це ворона, синичка, горобець, сойка та дятел. А перелітні ластівка, зозуля, журавель, лелека, соловей та шпак. Першими повертаються граки. Однак справжній приход весни знаменують шпаки. Всім дуже раді люди виготовляють для них будиночки, які називаються шпаківні. А тепер, дітки, пограємо в гру. А гра називається «Хто зайвий?». Дивимось уважно на малюночки і кажемо, які пташки зайві, залишаючи тільки перелітніх. Готові? Починаємо. Ось і перші малюночки. Дивимося. Це шпак, це лелека і ворона.
Хто ж зайвий? Звісно, зимуючий птах ворона. Наступна картка. Ластівка, сорока, горобець. Звісно, сорока та горобець зайві, а ластівка пташка так, перелітна. Дивимось уважно на малюночки наступні. На них соловейко, лелека та жовтогруда синичка. Соловейко та лелека залишаються, бо вони перелітні, а синичка зимуюча, вона зайва. Наступні світлини – синичка, дятел та ластівка. Кого, дітки, залишимо? Звісно ж, ластівку, вона перелітна пташка, а зайві – синичка та дятел. Цікаво було грати. Молодці, всі впорались. А тепер відео, як пташки повертаються.